ЗНО та НМТ вже не за горами, і багато батьків саме зараз шукають хороший смартфон для дитини, щось надійне, сучасне і при цьому за адекватну ціну. У цьому відео ми зібрали топ смартфонів для школярів і студентів, які ідеально підійдуть для навчання, онлайн-занять, месенджерів і, звісно ж, трохи розваг після тестів. Підібрали перевірені моделі до ЗНО НМТ, щоб не переплачувати за зайве, але й не шкодувати про покупку. Якщо хочете підтримати канал, ставте лайк, підписуйтеся на Техногайд, щоб не пропускати нові огляди. А якщо справді зайшло, можете підтримати нас через Монобанку, посилання в описі. Кожна гривня – це ще більше корисних відео. Поїхали розбиратись, який смартфон справді вартий уваги у 2025-му. На п'ятому місці Tecno Spark 30C. Це не просто ще один бюджетний смартфон, а доволі збалансована модель для тих, кому потрібен практичний інструмент без зайвого пафосу. У нього великий дисплей 6,65 дюйма, якого цілком вистачає для перегляду презентацій, навчальних відео чи навіть нескладного монтажу коротких роликів. Обсяг пам'яті 128 ГБ з 6 ГБ оперативки. Приємно дивує в цьому сегменті. Пристрій справляється з базовими завданнями без помітних фризів, хоча, звісно, вимогливі ігри не його сильна сторона. Що ще важливо, тут є сканер відбитка пальця в кнопці живлення, а також стереодинаміки, що рідкість у ціновому класі до 4000 гривень. Камери прості, але при хорошому освітленні видають нормальні результати. Для сканування документів, відеодзвінків і соцмереж вистачає, але ідеальних варіантів не буває. Тут TFT екран, а не AMOLED, тож кольори менш контрастні, і під сонцем зображення блякне. Також нема надто швидкої зарядки, звична 10-ватна, і матеріали корпусу пластик без преміального відчуття. Та якщо мета – отримати максимум базових функцій без переплати, цей смартфон точно заслуговує на місце в списку. На четвертому місці Realme C65. Цей смартфон як добре зібраний рюкзак перед іспитом. Усе потрібне на місці, нічого зайвого. Він має великий 6,67 дюйма IPS екран із частотою оновлення 90 Гц, що забезпечує плавність при перегляді контенту та навігації. Працює пристрій на процесорі MediaTek Helio G85 у поєднанні з 6 ГБ оперативної пам'яті, що забезпечує стабільну роботу в повсякденних завданнях. Основна камера на 50 мегапікселів дозволяє робити чіткі знімки, а фронтальна на 8 мегапікселів достатня для зв'язку та селфі. Серед переваг – наявність NFC для безконтактних платежів, сканер відбитка пальця та підтримка швидкої зарядки потужністю 45 Вт, що дозволяє швидко поповнити заряд акумулятора ємністю 5000 мА.
Проте варто врахувати деякі компроміси. Роздільна здатність екрану лише HD+, що може бути помітно при перегляді високоякісного відео. Крім того, корпус виготовлений із пластику, що не надає преміального відчуття, а вологозахист обмежується стандартом IP54, тобто захист від бризок, але не повне занурення у воду. Загалом, Realme C65 – це вдалий вибір для школярів та студентів, які шукають надійний смартфон для навчання та повсякденного використання без значних витрат. На третьому місці Infinix Note 40 Pro. Це смартфон, який поєднує в собі стиль, продуктивність і сучасні технології. Його AMOLED-дисплей з частотою оновлення 120 забезпечує плавний перегляд та комфортну роботу з інтерфейсом. Процесор MediaTek Helio G99 Ultimate та 8 ГБ оперативки гарантують швидку роботу пристрою. Основна камера на 108 мегапікселів з оптичною стабілізацією дозволяє отримувати чіткі та деталізовані знімки, а фронтальна камера на 32 мегапікселі забезпечують якісні селфі. Акумулятор ємністю 5000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 100 Вт, що дозволяє швидко поповнити заряд. Проте варто зазначити, що пристрій не підтримує п'яте покоління мобільного зв'язку та не має слота для карт пам'яті. Незважаючи на ці недоліки, Infinix є відмінним вибором для школярів та студентів, які шукають надійний та функціональний смартфон. На другому місці Poco M6 Pro. Цей смартфон поєднує потужність, стиль і функціональність, що робить його ідеальним вибором для школярів та студентів перед ЗНО чи НМТ. Він оснащений 6,67 дюймовим AMOLED-дисплеєм з частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує яскраву та плавну картинку. Процесор MediaTek Helio G99 Ultra у парі з 8 ГБ оперативної пам'яті забезпечує швидку та стабільну роботу пристрою. Основна камера на 64 мегапікселі з оптичною стабілізацією дозволяє отримувати чіткі та деталізовані знімки, а фронтальна камера на 16 мегапікселів – якісні селфі. Акумулятор ємністю 5000 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 67 Вт, що дозволяє швидко поповнити заряд. Смартфон працює на Android 13 з MIUI 14 з можливістю оновлення до Android 14 з HyperOS. Проте варто зазначити, що деякі користувачі відзначають проблеми з Wi-Fi, з'єднанням та нестабільною роботою камер. Однак, враховуючи його характеристики та ціну, Poco M6 Pro є відмінним вибором у своєму сегменті. Ось і ми дістались до лідера рейтингу, і це Xiaomi Redmi Note 14. Цей смартфон поєднує потужність, стиль і функціональність, що робить його ідеальним вибором для школярів та студентів перед ЗНО чи НМТ.
Він оснащений 6,67 дюймовим AMOLED-дисплеєм з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів і частотою оновлення 120 Гц, що забезпечує чітке та плавне зображення. Процесор MediaTek Helio G99 Ultra у поєднанні з 8 ГБ оперативної пам'яті гарантує швидку та стабільну роботу пристрою. Основна камера на 108 мегапікселів з оптичною стабілізацією зображення дозволяє отримувати чіткі та деталізовані знімки, а фронтальна камера на 20 мегапікселів – якісні селфі. Акумулятор ємністю 5110 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 45 Вт, що дозволяє швидко поповнити заряд. Смартфон працює на операційній системі Android 14. Завдяки своїм характеристикам Xiaomi Redmi Note 14 є відмінним вибором для тих, хто шукає надійний та функціональний смартфон за доступною ціною. Отже, незалежно від того, чи готуєтеся ви до ЗНО, чи просто шукаєте надійний смартфон для навчання та розваг, ці моделі не розчарують. Вони поєднують потужність, стиль та доступність, допомагаючи вам зосередитись на важливому, не переживаючи про технічні проблеми. Вибір за вами. Кожен із цих смартфонів подарує вам найкраще поєднання ціни та якості. Пам'ятайте, що хороший інструмент допомагає досягати найкращих результатів. Обирайте свій ідеальний гаджет і вперед до перемог на іспитах і в повсякденному житті.